Прикольні фотки.
Але тут вже валилося трохи, я вже давно не був.
Та я бачу, повалювалося.
Ну.
Та воно потрохи сипеться все.
Ну, але вже скільки років її.
Ну правильно, бо то треба ремонтувати.
Рас, раствор то той робили то з, з яйцями і з, і з волоссям людським
З яйцями і з медом.
Ага.
зв'язував.
Боже, як ти туди заліз?
І що, за пояс заскакуєш <laughs> це.
Ну да, я собі уявляю.
Можна вилізти по тому.
Так, я зараз сяду.
Треба дивитися вперед.
Та, <laughs> Сашко, не лізь. То не, не в костюмі лізти.
Ну то що? Прикольніше, тут фотки такі вийдуть, що.
Я сфоткати хочеш на, на мурі?
Кращий вигляд.
Тут теж непогано.
Та тут їх є.
Де то ми заїжджали? Де жовтий автобус стоїть, а?
Що?
Ну, водою заливали, потім ще смолою поливали гарячою.
Зверху.
Ага.
Так тут кінь камінця якогось, то бляха він.
Її, ще, її щось три рази валили, оце вона третій раз відбудовує.
Але валили, валили самі свої.
Бо ми мировій угоді валили, бо, бо ті сказали таке, ми не будемо.
По, по мировій угоді валили.